Головний лікар клініки репродуктивної медицини Ельміра Максутовна показує кабінети з новим медичним обладнанням. Це зараз у пані Ельміри є плани на майбутнє, перспективи. А ще майже рік тому, коли вимушена була залишити рідну домівку та власну клініку у Донецьку, не знала, як бути далі.
Когда приняла решение, это в конце прошлого года. В конце прошлого года, вот, когда поняла, когда моя семья уже переехала сюда, у меня родилась внучка маленькая, поэтому там оставлять ее было, так сказать, невозможно. Муж переехал сюда, он здесь организовал кафедру дерматовенерологии. Я долго держалась, но, так сказать, пришлось принять такое решение, потому что вся моя семья здесь.
Ризикнути чи ні, почавши власну справу у Слов'янську, над цим питанням розмірковувала та вагалась лікар вищої категорії. Але любов до улюбленої справи пересилила, тож тепер потрібно було знайти кошти. У цьому допомогли друзі та родичі. Тож вісім місяців тому відкрила власну клініку, у якій допомагає людям здійснити найзаповітнішу мрію – мати дитину.
Это был достаточно серьезный риск, тем более в такое тяжелое время, так сказать, надеяться на то, что у меня будет большое количество пациентов, как и в Донецке, конечно, не приходилось. Поэтому риск был определен. Но я очень, знаете, очень рискованная, <laughs> рискованная женщина.
Разом з головним лікарем до Слов'янська переїхала значна частина колективу.
Было тяжелое время, все это как бы можно понять, и поэтому такое предложение как бы работать по специальности очень нравится. Все мы работали раньше вместе, а, а сейчас как бы те, которые люди здесь местные, с которыми познакомились, очень приятные, общительные.
Своїм лікарським досвідом Ельміра Максутовна ділиться з молодим поколінням і веде практичні заняття для студентів Донецького медичного університету, який теж переїхав на підконтрольну Україні територію. Попри побоювання, що люди у такій ситуації не приділятимуть стільки уваги репродуктивному здоров'ю, пацієнтів у лікаря вистачає. Незважаючи на те, що життя потроху налагоджується, жінка не полишає думку про повернення у мирне рідне місто.
У нас в Славянске уже есть несколько беременностей, в других городах. Конечно, говорит, мы понимаем, что было очень трудно уехать из Донецка, оставить свой дом, оставить свою работу, но тем не менее большое вам спасибо. Вот ради этих слов я готова работать <laughs> еще долго-долго длительное время.